Всім привіт! Ви на каналі Skid Horror. На цьому каналі будуть випускатися страшні історії, страшилки, легенди, міфи і тому подібне. Тому підписуйтесь, якщо любите хоррор. Сьогодні я вам розкажу легенду про ТекТек. Привид без ніг – це японська легенда про жінку, яку звали Кашима Рейко, одного разу яка жила в місті Хоккайдо в Японії. Вночі на неї напала група бандитів, які безщадно побили жінку і змусили її помирати на вулиці. Жінка кричала про допомогу, але ніхто її не почув. Вона доповзла до залізниці і втратила свідомість прямо на коліях. До нещастя, по ній промчав поїзд, перерізавши її тіло на дві частини. Верхня частина почала мстити. Кашима стала онрьо. З японської це переводиться як злий дух, який прагне помсти. З цього моменту Кашима Рейко стала популярною легендою в Японії. Вона ходить на руках і видає звук тек-тек або цок-цок. Дехто казав, що бачив її привида в школі, а ще дехто стверджував, що бачив її привида прямо в своїй ванній. Обережно, як тільки ви почули цю історію, то Кашима Рейко може навідатися до вас протягом місяця. Можливо, привид буде задавати два питання. На ці питання важливо відповісти правильно. Привид спитає, де мої ноги? Правильна відповідь – твої ноги на автостраді Мейшен. Наступне питання. Хто тобі про це сказав? Правильна відповідь – мені це сказала Кашима Рейко. Рідко, але вона задає підступне питання. Як мене звати? Правильна відповідь – маска демона смерті. Саме так перекладається її ім'я. Ну що ж, на сьогодні все. Якщо було страшно, став лайк. А якщо ще й підпишешся, то Кашима Рейко обійде тебе дорогою і ніколи не зустріне. До зустрічі через два дні. Буде нова історія.